Вашингтон розпочав підготовку передачі Києву своїх комплексів протиповітряної оборони «Patriot», зазначив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За словами українського дипломата, розгортання американських систем П П О може завершитися у максимально стислий термін.
Насамперед йдеться про подальшу суттєве зміцнення військової підтримки України. Питання зброї залишається, звісно, ключовим. Минулий рік ми завершили революційним рішенням про надання Україні американських систем «Патріот», про що домовилися лідери України та США Володимир Зеленський і Джозеф Байден. Ми дуже цінуємо цей крок США. Очікуємо на розгортання «Патріотів» у максимально стислі терміни. Підготовка до передачі цих систем вже розпочалася.
Раніше у Міністерстві оборони Сполучених Штатів заявили, вони розглядають можливість навчати українських військових роботі з комплексами «Patriot» на території Америки. Згодом у повітряних силах Збройних сил України повідомили, що вже затвердили список військовослужбовців, які будуть вчитися працювати із системами З Р К «Патріот» в одній з країн НАТО. Про яку державу йде мова, в оборонному відомстві України не сказали з відповідних на то причин. Очільник українського закордонного відомства Дмитро Кулеба також сказав, нині команда президента працює над новими рішеннями щодо поставок в Україну нових типів західної зброї, насамперед танків західного зразка дальньої дії, які нам дуже потрібні для того, щоб якнайшвидше звільнити всю свою територію від російських окупантів.